Ледача дівчина. В одної жінки була дочка, звали її Кася. Була вона гарна і здорова, але страшенно ледача. Років до двадцяти сиділа на печі і нічого робити не хотіла, тільки спала або їла. Ніколи вона не вмивалася, не розчісувалася, волосся в неї було завжди розпатлене, розкудлене, і тому всі її називали ледачою кудлою. Мати мусила сама поратися по хазяйству, бо якби вона чекала кудли, то горщики завжди були б у сажі та брудні, хата не заметена, корова не подояна. Не раз мати гнала доньку до роботи і казала їй Ой, кудло, вчися робити, бо тебе ж не король свататиме, а селянський син. Накаже тобі хазяйнувати як слід, і слухати не схоче, коли ти йому казатимеш, що у тебе ручки болять. Але кудла нічого не відповідала, переверталася на другий бік і спала собі далі. Усі дівчата такого віку, як вона, давно вже повиходили заміж, а на кудлу ніхто й глянути не хотів, бо кому потрібно така жінка, що й сорочки тобі не випере і їсти не зварить. Тим часом кудлі припав до серця один молодий лісник, який жив недалечко від їхньої хати і частенько до них заходив. Однієї ночі кутла нишком устала, напнула на себе біле простиратло, точнісінько так, як ото малюють смерть. Пішла до хати, де жив лісник, стала коло вікна й гукнула Ти спиш? Ні. Казали Бог і свята Ганна, щоб ти одружився з кудлою. Чуєш, щоб ти з нею одружився? І зникла, мов її і не було. Лісник з переляку не міг заснути до ранку, удосвіта схопився і пішов до кудленої хати. Зазирнув у вікно і бачить, вона лежить на печі, умита, зачесена, рум'яна і мовчить. Тільки дивиться так, ніби хоче його з'їсти очима. Ой, що не кажи, а вона таки пригожа, подумав собі лісник, але нічого не сказав і пішов далі. Наступної ночі. У таку саму пору, під лісниковою хатою знову з'явилася біла жінка і гукнула Ти спиш? Ні. Казали Бог і свята Ганна, щоб ти оженився з кудлою, Чуєш, щоб ти оженився, щоб ти оженився, бо як ні, зведу тебе зі світу. Лісник ще дужче злякався і подумав собі, що нічого не вдієш, доведеться поженитися з цією ледацюгою, яка цілий день лежить на печі. Пішов надвечір до їхньої хати. Бачить, кудла так само лежить на печі, але гарно вмита і зачесена. Подумав лісник, що вона таки гарна із себе. Але зайти не наважився, бо у хаті було повно гостей. І пішов далі. А третьої ночі знов підійшла до вікна біла жінка і гукнула Ти спиш? Ні. Казали Бог і свята Ганна, щоб ти оженився з кудлою. Чуєш, щоб ти оженився, востаннє, кажу, бо лихо тобі буде. Лісник схопився з ліжка і вибіг з хати, та біля вікна вже нікого не було. А він так злякався, що з самого ранку побіг сватати кудлу. Мати охоче згодилася віддати доньку, тільки просила, щоб він її ніколи не бив. Лісник обіцяв, і так вони й побралися. Почали господарювати удвох. Чоловік з самого ранку йшов у ліс і о півдні повертався снідати. Коли він зайшов до хати першого дня, жінка ще спала, а дві корови ревли у хліві, бо їм не було чого їсти. Лісник нагодував подоїв корів і пішов до своєї роботи. А коли повернувся, не було ні сніданку на столі, ні ладу у хаті. Дивиться, а кудла не мита, нечесана, залізла собі на піч і спить. Спершу чоловік нічого не казав. Хазяйнував сам, як міг. Сам горщики мив, сам їсти варив, аж поки це йому не докучило. Тоді він попрохав, щоб йому дали роботу десінде за п'ять миль від села і взяв кудлу з собою, та вона нічого не робила, тільки лежала увесь час на печі. Та чоловік уже щось надумав. Була у нього стара мисливська торба, що висіла над ліжком. От якось він устав ранці, та й каже торбі Ти ж гляди, звари мені сьогодні щось на сніданок, а потім прибери у хаті і зроби все, що треба. А як не зробиш, я повернуся з лісу і тоді побачиш, що тобі буде. А кудла собі слухає і мовчить, тільки скоса поглядає, чи хутко торба злізе з кілочка і візьметься до роботи. Але торба як висіла, так і висить. Отож кудла сміється і каже Ось почекай, буде тобі, як він повернеться з лісу. Чоловік повернувся додому і бачить, що нічого не зроблено. То він і каже: Ну, знатимеш ти зараз. От я зроблю тобі суд. ну, кудло, візьми торбу на спину, а я її добре відлопцюю, щоб знало, як мене слухати. Кудла сміється і чекає, що з того буде, а чоловік приніс палицю. Ай, ну, лупцювати торбу на кудлиній спині, кудла в крик, а чоловік б'є та б'є, відлупцював як слід не кудлу, а торбу. Вранці він лагодиться знов іти до лісу і каже турбі: Щоб ти наварила мені їсти та усе в хаті поробила, бо як ні, лупцюватиму знову. Ледве він пішов з хати, кудла скочила з печі, мерщій до роботи. Чоловік прийшов додому, побачив, що все прибрано, їсти наварено та й питає її. Сьогодні, мабуть, не будемо вчити торбу розуму, а кудла йому ой сьогодні не треба. Отак «От роби, знов каже чоловік до торби. То ніколи не будеш бита. Зрозуміла? І так воно вже пішло. Кудла щодня вставала вранці, а коли чоловік приходив додому, то вже все було зроблено, про торбу забули. І господиню вже ніколи не звали летачою кудлею. Кася, касенька інакше на неї не казали. По недовгім часі мати захотіла побачити, як живе її донька, і приїхала до неї у гості. Дивом вона здивувалася, коли побачила добрий лад у той хаті та у хліві. Аж серце в неї зраділо, що з ледачої кудли зробилася така добра господиня. От мати її питає. Як же вона сталася, що у тебе, доню, так чисто, і ти така працьовита? а? Адже вдома ти нічого робити не хотіла. Він тебе, мабуть, дуже бив, поки навчив працювати. Та ні, каже донька. Тільки раз ми побили торбу, але потім уже не треба було. Мати зраділа, а кася якось чудно глянула на неї раз, другий, а потім засоромилася і каже: Знайте, матусю, ідіть на подвір'я та принесіть хоч кілька поліняк, бо у цій хаті задурно їсти не дають.